Закон про мобілізацію набуде чинності вже наступної суботи, 18 травня, але черги у територіальні центри комплектування стоять і зараз. Хто в цих чергах? Скільки треба чекати, щоб оновити дані? І які документи слід мати при собі? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко розповість.
Мені дали одну бумажечку, прийшов в другий кабінет, а мені кажуть: вибачте, все, на сьогодні місця всі зайняті.
Це один із територіальних центрів комплектування столиці. До початку прийому майже 2 години, а тут уже величенька черга, а точніше дві. Ті, хто хоче записатися в чергу, стоять в іншій.
Я вже п'ятий раз, черга формується з 5 ранку до 9 ранку вже чоловік, мабуть, під 300. І там це третій, четвертий заход. Відсутні взагалі якісь інструменти діджиталізації.
Хтось прийшов оновити дані, хтось продовжити бронь.
Я аспірант денної форми, я хочу на законних підставах отримати відстрочку. Я не можу її відтримати, тому що є процедура, яку сповільнюють чомусь.
З 9 до 13. Після 13 вже вони набирають вже там енну кількість людей для обробки даних і все. Після часу вже приходьте в четвер.
В іншому ТЦК на око черга менша.
Не в кожного є можливість, розумієте? У мене, наприклад, є можливість прийти сюди в 6 ранку записатися, і я в 9 годин там пішов, встиг поснідати, зробити свої справи, в 9 годин прийшов. А, наприклад, хто тут не поруч живе, їм що, приїжджати на 5 ранку, щоб потрапити в військкомат, це дуже смішно.
Хто мобілізується або підписує контракт, іде без черги і проходить відносно швидко всі процедури, кажуть чоловіки у черзі.
2-3 дня займає, не більше. До цього годину тому, коли я підходив, тут велика дуже черга була. Чоловік 100 стояло.
Ці чоловіки вирішили не чекати 18 травня, коли вступає в дію закон про мобілізацію, а подбати про документи зараз.
У мене є час, чому мені відкладувати на 18 травня.
За законом, усі чоловіки від 18 до 60 років мають перебувати на військовому обліку і оновити свої персональні дані. На обліку із 18 років, а військовозобов'язані із 25. Оновити дані можна, прийшовши до ТЦК СП, центрів адмінпослуг, тобто ЦНАПів, або в електронному кабінеті. Останній, кажуть Міноборони, має запрацювати на початку червня. Оновити дані необхідно протягом 60 днів, не чекаючи повістки для цього. Із собою треба мати такі документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, медичні документи, посвідчення водія, якщо є, та інші. Якщо ви за кордоном, то надсилайте інформацію на електронну адресу або номер телефону на офіційному сайті ТЦК за місцем перебування на військовому обліку або через електронний кабінет, який ви маєте завантажити самостійно. Особи, які були визнані обмежено придатними, мають прийти на ВЛК протягом 9 місяців. Їх визнають за оновленим списком діагнозів або придатними до служби, або непридатними.
Утім, якщо ви оновили свої дані після публікування закону про мобілізацію, тобто після 17 квітня, то ви не зобов'язані їх оновлювати ще раз після 18 травня, коли закон набуде чинності, повідомили в Генштабі. Не потрібно йти до ТЦК для оновлення інформації тим, кого виключили з військового обліку. Тут найголовніше, щоб це було зазначено у вашому документі. Якщо ні, тоді йдіть до ТЦК. І що найголовніше, після оновлення даних у ваш військовий документ мають внести так званий ВІН-код. Це електронний код із 19 цифр, за яким легко буде перевірити ваші дані в електронній системі. З 18 травня усі військовозобов'язані повинні носити при собі приписне посвідчення, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Ці документи у праві у вас запросити поліцейські і працівники ТЦК. Ну і, звичайно, санкції. Верховна Рада 9 травня ухвалила законопроєкт щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Зокрема, у кілька разів підвищують штрафи для ухилянтів. За порушення військового обліку, приміром, невчасне оновлення даних у мирний час загрожує до 8,5 тисяч гривень, а під час воєнного стану – до 25,5. При порушеннях законодавства про оборону та мобілізацію ухилянтам теж загрожують значні суми штрафів – до 25 тисяч гривень. А підприємства, які ігноруватимуть ведення військового обліку працівників – до 51 тисячі. Закон вступить в силу після підписання президентом. Щодо повісток, у чинному законодавстві чітко не прописані вимоги до їх вручення, тому їх можуть видавати в будь-яких громадських закладах, на робочих місцях, на вулиці тощо. Однак виключно особисто в руки. Мета виклику – це вид повістки. Їх три – для уточнення облікових даних, проходження медкомісії, мобілізаційне розпорядження. Ірина Коваленко, Даніель Косаковський, Ілля Шинкаренко та Роман Сищенко. ТСН «Тиждень», 1+1, Марафон. Єдині новини.